Яків Острянин, а насправді Яцько Іскра, народився у місті Остер, що перебувало в адміністративних межах Чернігівського воєводства Речі Посполитої. Він походив із роду Іскр, представники якого спочатку перебували на королівській службі, обіймаючи дрібні урядові посади, а вже в 1630-х роках перейшли у стан козаків завдяки саме Якову. Вважається, що Яків в молодості протягом певного часу служив на соляних копальнях, що розташовувалися на території Дикого поля. І приблизно в 1629 році прибув на Запорізьку Січ, де доєднався до козаків. Як і решта січовиків, брав участь у повстанні Тараса Трясила, яке увінчалося успіхом, посприявши збільшенню королівського реєстру козацтва з 6 до 8 тисяч вояків. У 1633 році Яків Острянин згадується в офіційних документах як полковник реєстрових козаків з Полтавщини та очільник тамтешнього полку, що брав участь у Смоленській війні на боці військ Речі Посполитої. Маємо можливість поглянути детально на те, як саме діяв Яків Острянин та його загони під час Смоленської війни. Адже Смоленська війна 1632-34 років в більшості історичних досліджень постає переважно як події навколо Смоленська. І туди спрямована основна увага істориків. Однак водночас вона мала й осередковий локальний характер на півдні, де відбувались походи на Сіверщину, Чернігів, Новгород-Сіверський та інші міста. На південних землях також розгорталися доволі значні події в Путивлі, Севську, Белгороді, Валуйках, Курську. Ось тепер ми познайомимося з Острянином саме з цього боку його військової діяльності. Уперше гетьман Острянин з'являється під Севськом 1 березня 1633 року. В архівних московських документах він зазначений як полковник Полтавського полку. Там він бере участь в облозі Севська, якою керував гетьман Ілля Караїмович. В осаде приняли участие полки Черкас под командованием самого Острянина, а также Гришки Черкасского, Данилы Каневского, Юрка Чеглинского.
Його діяльність починається саме під Севськом. Облога Севська виявилась невдалою, місто взяти не змогли. Після цього загін Острянина відокремився від основних сил і рушив степами, перерізавши Муравський шлях. Він перейшов Сіверський Донець, переправився поблизу Святих Гір і, рухаючись вздовж Осколу, непомітно підійшов до Валуйок. Валуйки після втрати царя Борисова залишалися найпівденнішим містом Московської держави, важливим пунктом для дипломатичних обмінів. Протягом усього 17 століття Валуйки матимуть надзвичайно високий відсоток сторожової станичної служби, навіть більше, ніж звичайної городової служби, притаманної білгородському розряду. Саме станичники тут і виконували ключову роль в захисті південних рубежів царства Московського. Станичники встигли виявити сакву, сліди проходу Черкас у степу, але не могли вчасно повідомити про це Валуйки і не доїхали до міста. Тож козацькі загони Острянина підійшли до Валуйок дуже швидко і непомітно. 28 березня вони змогли підпалити дерев'яну фортецю, яку напередодні з невідомих причин покинули московські козаки під проводом стрілецького і козацького голови Семена Анненкова. Пізніше відбувалося слідство, під час якого розпитували цих людей, чому вони залишили укріплення, адже своїм відступом вони послабили гарнізон на 200 козаків. Зрештою, уряд не застосовував до них жодних покарань. Сам Семен Анненков так і залишився станичним та стрілецьким головою і жодних санкцій не поніс. Якою була чисельність гарнізону Валуйок? Гарнізон на той час складав 674 особи. Якщо враховувати групу Анненкова, то структура була такою: 146 кінних служивих, 202 стрільці, 223 козаки, 50 пушкарів, 50 затинщиків, 2 теслі і 1 коваль. Сили козацького війська під Валуйками складали близько 5 тисяч людей. Війська полковника Острянина розорили Валуйки, взяли полонених. У полон потрапив і воєвода Іван Колтовський, який намагався прорватися з охопленої полум'ям фортеці. Його обміняють лише у 1634 році, після чого він і повернеться до Московської держави.
Таким чином, взяття і розорення Валуйок стало найпомітнішою та й найзначнішою перемогою усього Південного театру бойових дій у Смоленській війні. Саме тут козацькі сили Речі Посполитої здобули найбільший успіх у всій цій кампанії. Після облоги і взяття Валуйок загони Острянина рушили на Путивль. У червні 1633 року вони вже разом з коронними військами беруть участь в облозі Путивля. Проте цього разу місто взяти не вдалося, війська були змушені відступити. Війна носила здебільшого маневрний характер, тому вони відходять від Путивля і 20 червня 1633 року з'являються під Білгородом. Починається облога Білгородської фортеці. Московські архівні джерела повідомляють: з міста на сміливу вилазку виходить голова Варфоломій Хитрой з 214 білгородцями, яким вдалося у цій сутичці вибити 177 черкас, захопити полонених і повернутися в Білгородську фортецю. Як тільки на місці бою прибрали наслідки сутички, стало зрозуміло, як 214 білгородців завдали противнику 177 втрат. Це був вельми відчутний удар. Із Рильська через Путивль тим часом вирушили загони під проводом Івана Бутурліна. До них приєдналися валуйчани, які мали особисту образу на козаків Черкас за розорення Валуйського уїзду, за втрату міста і своїх родин. Разом з Бутурліним вони здійснили напад на Ромни, місто було взяте і спалене. Подальші події кампанії 1633 року. 30 вересня було взято і знищено Великий Острог Миргорода. У листопаді 1633 спільний загін путивльців і білгородців підійшов до Полтави. Полтаву взяли, спалили, а артилерію Полтавського острогу вивезли до Білгорода. Треба зазначити, що після невдалого завершення облоги Путивля Яків Острянин був обраний гетьманом реєстрових козаків замість Дорофія Дорошенка. На цьому бойові дії 1633 року завершилися, і до серпня 1634-го полковник Острянин залишався у Полтаві разом зі своїм полком.